Після трьох годин з того часу, як ворог збіжить з нашої території, за всі проблеми та негаразди будуть відповідати міські голови, голови об'єднаних територіальних громад та, звичайно, президент України. Тож ми маємо максимально підготуватися до деокупації. Тому сьогодні <clears throat> в нас з одного боку ми готуємо матеріально-технічну базу. Матеріально-технічна база складається в тому, що є, ми розрахували найгірші варіанти. Тож ми маємо і резервне електроживлення, ми маємо і вже заготовлені продукти гуманітарної допомоги, поки основні донори зможуть підвести. Але найголовніше, ми маємо синхронізацію з усіма необхідними службами. Сьогодні є чіткий розрахунок, скільки правоохоронців має заїхати, скільки бригад з розмінування має заїхати, як буде влаштована фільтрація, яким чином буде організована робота з надання медичної допомоги. Тому що ми чітко розуміємо, що сьогодні в цілому медична система поламана на тимчасово окупованих територіях. Також ми чітко розуміємо, що ми одразу маємо забезпечити і видачу тих пенсій, які довго очікують наші мешканці. Також ми розуміємо, що одне з основних питань – це буде кадровий потенціал.